Це музичне вітання звучить для коханого чоловіка Ігора від дружини Надії.
Серед людей я погляд твій шукаю, теплі обійми зупиняють час. Тільки з тобою щастя я пізнаю, сила кохання поєднала нас, а я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива, я назавжди лише твоя. Знаю, в житті ми разом все здолаєм, наше кохання переможе все. Тільки з тобою весни розквітають, моє кохання щире й неземне, а я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива, я назавжди лише твоя. Я твоя, я твоя, я твоя. Я твоя, я твоя, я твоя. А я щаслива, що твоя, нас поєднали небеса, Кохання наше розцвіло, тепло у серце принесло, ти подарований життям, моє ти небо, мій океан, з тобою знаю, що жива, я назавжди лише твоя.
З днем народження, з ювілеєм!
3 жовтня найщиріші привітання ми передаємо сьогодні в Англію для нашого іменинника, для прекрасного ювіляра, якого звати Ігор. Сьогодні йому 40 років. Дорогий ювіляре, дорогий Ігоре, ця пісня, яка тільки що прозвучала у виконанні нашої донечки Софійки Вериги, яка називається «Я твоя», я думаю, що нею все сказано, від кого зараз будуть ці вітання. Звичайно, що від коханої дружини. І вона щаслива, вона дякує життю і дякує долі і тобі, що має такого прекрасного чоловіка і що може назвати тебе, що вона твоя. І дякує тобі, що вона твоя. Тож це музичне вітання було для тебе, щоб ти пам'ятав, знав і завжди цінував ту любов, щоб у вашому сімейному житті було багато таких приємних згадок, моментів, спогадів, щоб життя було щасливим і здоровим. А ми хочемо привітати тебе сьогодні з таким гарним твоїм ювілеєм. Передаємо це вітання. Я знаю, що ви не в Україні, ви живете за кордоном в Англії. Вітання сьогодні для найдорожчого коханого чоловіка, для найкращого татуся. Звичайно, що від рідних. Вітає дружина Надійка, діти Олег та Владочка. Дуже тебе люблять, дуже, дуже дякують дійсно Богу та долі, що мають прекрасного батька, найкращого чоловіка. У твій ювілей бажають, щоб ти завжди був щасливим, здоровим і таким, який ти є, прекрасний, найкращий, найдорожчий. І я з радістю хочу зачитати, мені кохана дружина Надійка надіслала дуже гарні рядочки привітань для нашого прекрасного іменинника. Тобі сьогодні 40 літ, а в серці молодість цвіте. Для нас ти сонце, теплий світ, яке в дорогу нас веде. Ти наша сила і опора, ти друг, порадник і герой. Хай щастя буде у твій бік прозоре, а шлях завжди лиш переможний і простий. Ми вдячні, що у нас ти є, що даруєш турботу і кохання. Хай все найкраще у житті твоє здійсниться нині без вагання.
Ми любимо тебе без меж. Ти гордість наша і надія. Нехай Господь тебе береже, а серце сповниться радістю і мрією. Нехай всі мрії збуваються, нехай у вашому житті, в такій прекрасній молодій сім'ї завжди панує кохання, повага, любов, підтримка один одного, розуміння і, звичайно, що найщиріші почуття, які ви будете отримувати один від одного протягом цілого вашого щасливого життя. Тут ми маємо ще в подарунок для нашого ювіляра картину. Ця картина, ми передаємо її в Англію і з великим задоволенням хочу просто ще знятися з нею на це відео. І будемо відправляти вам поштою, щоб наш ювіляр отримав цю картину. Тож вітаємо щиро нашого прекрасного іменинника, але це ще не всі побажання. Дружина так постаралася, що дуже багато рядочків мені надіслала, і я із задоволенням хочу їх ще дочитати. Вітаємо тебе з ювілеєм 40 років. Ти для нас опора, захист і найбільше щастя. Дорогий чоловіче, найдорожчий татусю, дякуємо тобі за любов, турботу, мудрість і доброту. Бажаємо, щоб твоє життя було наповнене радістю і гармонією, щоб здійснювалися всі мрії, а успіх і удача завжди йшли поруч із тобою. Нехай у серці панує спокій та впевненість, а вдома завжди чекають тепло, сміх, обійми рідних. Ми пишаємося тобою і безмежно любимо. Будь здоровий, щасливий і завжди таким же сильним та люблячим. З ювілеєм, наш найдорожчий коханий. Вітаємо! Будьте щасливі, здорові! Ми з великим задоволенням передаємо вітання з України в Англію для найкращого іменинника, для Ігора, для коханого чоловіка, для найкращого татуся. Будьте всі щасливі та здорові! З ювілеєм!